Всім доброго здоров'я! Станом на 4 квітня Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Персонал виконує планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. На Хмельницькій АЕС продовжує свою постійну роботу моніторингова місія МАГАТЕ. Сьогодні, 4 квітня, запланована чергова 39-та ротація експертів. Також на тижні нашу Хмельницьку АЕС відвідала окрема місія МАГАТЕ. Це медична місія. Ми вже декілька років працюємо спільно для того, щоб покращити медичне обслуговування як безпосередньо на промайданчику Хмельницької АЕС, а також у міській медико-санітарній частині. Нам вдалося отримати обладнання, медичне обладнання, яке покращує медичне забезпечення. Дякуємо нашим партнерам, дякую всім, хто долучений до процесу покращення медичного обслуговування. Працюємо далі. Персонал продовжує свою підтримку нашим захисникам. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за те, що ви перераховуєте особисті кошти, за які волонтерська група закуповує все необхідне. Так, на тижні, що минає, ми передали черговий автомобіль нашим захисникам. Інші речі також закуплені і будуть передані найближчим часом нашим захисникам. Також Хмельницька АЕС розпочинає сезон благодійних об'єднуючих спортивних заходів. В суботу, 5 квітня, пройде благодійний марафон. Запрошую всіх прийняти участь, вболівати, донатити. Все для того, щоб додатково підтримати наших захисників. Працюємо задля перемоги, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!